Миру і України щоразу зичимо всім своїм улюбленим глядачам. А цього разу, одягаючи цей светрик на чашечку громадського радіо, зичимо затишку всій нашій Україні і кожному з нас. Такого затишку, гараздування, чогось такого теплого, світлого, ясного. Бо розмова в нашій студії, в нашій програмі «Я і це» піде, так виглядає, в тому числі зовсім про протилежне, або так, про те, що аби здобути той затишок, той мир, потрібно жертвувати, потрібно віддавати, потрібно і виснаження, і біль, і кров, і війна. І це не тільки зараз ми переживаємо. Україна це переживала і не один раз. І знаєте, коли думали над темою це, нашої сьогоднішньої зустрічі «Я і це», вона тричі змінилася. Настільки цікаві гості, що з ними хотілося і про це, і про це, і ще про це. Мало того, маю зізнатися, що навіть не всі ті гості, які приїхали до Запоріжжя, і яких я хочу показати глядачу програми «Я і це» сьогодні в нашій вітальні. І я одразу перепрошую, що ми не показуємо тут сьогодні дуже цікавого історика, який теж до нас приїхав, але я думаю, що ми його згадаємо. І в кінці програми я виправдаюся і скажу, де можна буде подивитися і послухати цього історика. Ну, а зараз я з задоволенням представляю, бо вже так багато інтригую, представляю гостей і передаю цю чашечку як побажання затишку. Але при цьому і побажання небайдужості нашій гості, директорці руху «Не будь байдужим» Оксані Левковій, яка приїхала до нас до Запоріжжя. І дуже радію, що ви тут, і хочу сказати, що вже десять років руху «Не будь байдужим». І першим це була якраз тема байдужість, і хотілося поговорити про це. Але вітаю в нашій студії і Влада Владислава Куценка, керівника військово-історичного клубу «Повстанець». І Влад, відповідно, одягнений.
Доброго дня.
Добрий вечір, Владе. Вітаю і в Запоріжжі, і на телеканалі Запоріжжя. І після того, як ми подивилися дуже цікавий фільм із небайдужими запоріжцями, дуже цікавий документальний фільм, дуже цікаву документальну роботу, історичну роботу, то Відбулося обговорення і виникла тема жертви. І, власне, Владе, ви якось наштовхнули на цю тему, тому що згадували не лише Холодний Яр, якому присвячений фільм, а й Крутян. І якось так і виглядало, що завжди потрібно щось віддавати в жертву, щоб отримати перемогу. Але врешті вирішили взяти тему герої і поговорити, що значить герої і героїзм. Бо в цій темі і небайдужість, антибайдужість, і безсмертя, антисмерть. От тому герої. І давайте, як ви ставитесь до цього поняття герої? І вчора виникла ця дискусія, а чи треба відповідати героям слава на слава Україні? Чи треба казати навіки слава? Бо героїзм – це завжди через те, що хтось був байдужим, не догледів, не доробив, і тому комусь доводиться бути героєм. Замовкаю, бо щось дуже багато мене, Оксана.
Зараз буде багато мене.
Слухаємо.
Е, я е, саме та людина, яка вважає, що героїзм потрібен щоденний, а не такий, який е, от виринає тільки в карколомні якісь моменти для певної нації, в даному випадку для української нації. Дуже мені шкода, що мирну роботу мало хто з українських активістів, інтелектуалів і моїх побратимів, не буду приховувати, мирну роботу не хочуть виконувати, а як тільки Майдан, кров, вибачте, драйв, то бігом, бігом всі патріоти, бігом всі герої і виходять на Майдан і захищають.
Там. Угу. Тобто побутовий щоденний патріотизм і героїзм так ніби не має відповідного попиту.
Ну, ну так, розширюючи тему, я хочу сказати, що є навіть певні дослідження культурологів, ментологів, фахівців з, з ментальності, які говорять, що да, українці, на жаль, все життя страждають з краюхатством, а потім от в такій точка біфуркації, по-розумному кажучи, коли приходить, то всі ну, дійсно починають рухатися.
Угу.
Дуже мені шкода, що така ситуація. Чому? Тому що якби мирна робота проводилась, якби активісти були активними, справді активними, от в мирний час, щоденно, роками, рутинно, невдячно, то Майданів би не було, Януковичів би ми не вибирали, Путіна би ми сюди не пускали і так далі, і так далі.
І Крим був би наш.
І, і Крим був би наш.
Він і так наш, але зараз... Угу.
Саме через те, що от мирна робота не проводилась, маємо те, що маємо.
Що ви думаєте, Владе, з цього приводу? Бо ви, я так розумію, досліджуєте якраз оті карколомні моменти і оті вплески, всплески героїзму, які, ну, на жаль, ведуть до смерті. Хоча ми й говоримо, герої не вмирають.
Ну, насправді герої завжди існували в будь-якій нації. В принципі, це люди, які, от, перш за все, не байдужі. Так? Тобто це люди, які чи в повсяк-, чи в повсякденному житті, чи в якісь такі от моменти переломні в житті країни, чи там батьківщини, чи навіть там свого села, були попереду всіх. Тобто вони або своїми грудьми захищали від якоїсь небезпеки, або робили щось неймовірне, неможливе, те, що ніхто більше не хоче або не може зробити.
Ну, героєм можна бути не тільки на війні, героєм можна бути і в повсякденному житті, і в праці, і в якихось звершеннях, якихось наукових відкриттях, і таке інше, і там культурних відкриттях, не тільки наукових. Тому, в принципі, ну, багатьох людей сучасності навіть можна назвати героями в тій чи іншій мірі. <clears throat> Наприклад, ну, тих самих співаків, які, ну, я наведу приклад Океана Ельзи і Вакарчука. Відповідно, двадцять років вже співають на сцені України, піднімають український дух, пропонують любити українську мову не тільки українцям, а по всьому світові. І їх українську мову розуміють і в Росії, і в Америці, і в інших країнах, які, може, навіть ніколи не чули українську мову. І при цьому займає активну громадянську позицію, при цьому займаються різними благодійними проєктами, різними громадськими проєктами, знову ж таки. Ну, от такі люди, я вважаю, це також герої.
Але ви сьогодні в іншому однострої, скажімо так, ви не в костюмі Славка Вакарчука.
Так, звичайно, <laughs> це було б дивно.
Не з його шаликом, <laughs> так.
Це було б дивно, якби я був би одягнутий як Вакарчук. Ну, насправді, наш клуб існує десять років вже, і десять років ми досліджуємо, власне, героїчні сторінки перших і других визвольних змагань. Тобто це УПА і період армії УНР, ну і повстань, повстанців як похідних, похідний момент від цієї армії.
Угу.
Е, в той момент, насправді, цих два періоди в житті українців і України, вони дуже схожі з нашим теперішнім періодом, оскільки, ну, дуже сильно переплітається, особливо сто років назад, коли ми щойно здобули незалежність, а зараз ми живемо в такому е, часі, що, ну, можна сказати, ми так само щойно здобули незалежність, оскільки двадцять три роки нічого абсолютно не робили для, для побудови національної держави, для усвідомлення українцями, власне, себе як українцями, ну, це було якесь таке незрозуміле продовження совєтської України.
Угу.
І люди жили за старим принципом, ну, будемо все робити як раніше, нічого змінювати не будемо. І змінювалося тільки те, що вже було, ну, нагальна була потреба в цьому, або е, час там примушував людей щось змінювати. І ось ці паралелі дуже сильні, оскільки тоді е, у нас війна почалась відразу, фактично, як ми отримали незалежність в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Е, тепер ми війну отримали пізніше, але знову-таки після революції, тобто в той момент, коли ми почали вибудовувати нову державу, в той момент, коли ми почали усвідомлювати себе як українці.
Вона дистанційована двадцять три роки. Угу. Угу.
Так само, як і сто років назад, коли загальна маса українців лише прокидалась, коли загальна маса українців внаслідок читання поезії Шевченка, Франка, внаслідок перечитування історії України Грушевського, усвідомлювали себе українцями і Україною як окремою державою. Ось це усвідомлення, на жаль, тільки зараз відбувається у більшої частини українців. Я...
І Влад сказав оцю фразу, з якою я і погоджуюсь, але й хочу і посперечатися. Нічого не робилося, двадцять три роки нічого не робилося. Рух «Не будь байдужим» робив. Це замало, на вашу думку, те, що робив рух. І, ну, все-таки цей рік, все, що ми переживаємо, і ту ж революцію, і після неї, як це оцінити сьогодні? Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, звичайно, що у мене теж подвійні такі почуття і відчуття на цю тему. З одного боку, я дуже рада, що люди прокидаються нарешті, але ж якою кров'ю це, якою ціною це далося? Це дається ціною крові, це дається просто шалених втрат і на Майдані, і, і під час війни. От. Ну, короткий приклад. Я просто знаю десятки людей в Україні, яких просиш, яким даєш книжечку і просиш з точки А перейти в точку Б в такому-то місті.
Угу.
Вони це не роблять, рік не роблять, два не роблять, тобто в школу якусь певну не заносять цю книжку чи диск. Але на Майдан вони під кулі йдуть, і на війну вони під кулі йдуть. Ну, для мене це просто парадокс, феномен і, і, і повний, ну, повний знак запитання.
Угу.
Я не розумію, чому так складно в мирний час виділяти, ну, пев-, певну якусь місцину для, у, у своєму дні, годиночку на, на таку діяльність. Адже ми всі розуміємо, що у нас безліч таких гуманітарних, національних проблем в, в наш, і білих плям в, в, наш, в нашої постколоніальної нації.
І білих плям, як ви вчора казали, да, да.
Не, не просто собі якоїсь там такої, а от саме постколоніальної, це, це важливо.
Ще й постгеноцидної.
На, і постгеноцидної, так. І, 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 і постатеїстичної ще є такий термін. Е, так що е, ну, у зв'язку з цим в мене багато претензій просто до, до моїх активістів і до активістів інших організацій, і взагалі до, до безлічі інтелектуалів.
Тобто можна було б цієї крові уникнути.
Так.
Ви теж так думаєте, Владе? Можна було от, вивчення історії? Чи можна навчитися, ну те, про що завжди говорять, що історія, на жаль, нічому не вчить, чи можна було, знаючи першу і другу визвольну, все-таки не допустити? І
Однозначно. Однозначно можна було, тому що, ну, якби просто військові були у нас всі наскрізь свідомі, а не так, як це відбулося в Криму, що у нас половина зрадників виявилась, та? Якби військові знали, що е, історично Чорноморський флот на сімдесят відсотків завжди складався з українців, е, і е, навіть після того, як в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році е, цей флот був роздерибанений там німцями, е, частина пішла в Новоросійськ, там була затоплена. Переважна більшість тих українців-моряків перейшли в сухопутні частини і воювали вже в армії У Н Р, ну, як звичайні сухопутні моряки, і навіть створювались підрозділи морської піхоти, в тому числі і з них.
Якби ті всі українці, які служили весь цей час хоча б ту саму срочну службу,
Угу.
знали, що таке українське військо, ну, то вони би виховувались просто на абсолютно інших прикладах. І вони би розуміли, що, ну, перш за все, на війні цінніше всього це дух, дух воїна. Тобто людина, яка володіє ядерною зброєю, сидить на ракеті або має сто п'ятдесят винищувачів і мільйони бомб до них, нічого не може зробити проти навіть невеличкого підрозділу бійців, які мають войовничий дух, які захищають свою батьківщину.
Загону.
Ну, це просто історична, це факт історичний. Ті самі підпільники, які десять років воювали, УПА і Збройне підпілля ОУН, які десять років воювали проти найпотужнішої армії в світі, яка мала, знову-таки, вже тоді ту зброю ядерну, яка мала просто до біса е, різних залізяк, в тому числі отримане по ленд-лізу від Америки і інших країн. Тим не менше, їх ніхто не міг перемогти. А вони мали лише стрілецьку зброю, ну, подекуди якісь там нещасні міномети і гарматки. І тим не менше, цей спротив тримав десять років, тривав, і, відповідно, вони фактично непереможеними і лишились.
Угу.
Чому люди не знають? Тому що у нас вся українська культура і українська історія чомусь віднесена на високі тільки полиці, віднесена в академічні, зосереджена в академічних кабінетах високих сивочолих академіків, а не пішла в народ.
Угу. Академічна наука. Угу.
І в цьому то, та я теж звинувачую наших активістів і наших інтелектуалів, тому що вони чомусь думають, що українськість має бути тільки сакрумом, а не профанумом.
Угу.
От, нема е, так, розуміння того, що потрібні, е, потрібно тиражувати в масових текстах, масових там коміксах, анекдотах, популяризувати комікси, анекдоти, детективи, плакати – це все, е, це все носій масової культури.
Популяризувати, да. Угу.
От, і, ну, звичайно, що це, ну, в мене претензія тільки до наших українотворців. Стосовно Холодного Яру, це...
І тут ще нема книги про Холодний Яр такої вашої, да?
Е, так, ну це, бачите, це не наша книга, це книга спогадів учасника холодноярських подій Юрія Горліса-Горського, видана кількома видавництвами, в кілька накладів, ну це інша історія.
Угу. Угу.
Ми темою Холодний Яр зацікавилися просто через те, що ми багато чим цікавимося з історії України. От, і ми за ініціативою руху «Не будь байдужим», який я маю честь очолювати, студія «Диваки Продакшн» з міста Києва зняла цей фільм. Знімався він два роки. От, і дуже важливо було всім нам, всій, всій команді творчій, ну, мені як продюсеру, Владиславу як керівнику реконструкторів і, звичайно, режисеру і сценаристу Галині Химич показати, що боротьба проти російських окупантів тривала не одне століття і, і, і не, не, не поодиноко, і не точково.
І це не випадково те, що ми переживаємо сьогодні.
Так.
Угу.
І навіть були успішні результати. Ну і тут ми маємо, мабуть, згадати і Юрія, історика, з яким ви теж приїхали в Запоріжжя.
Так, звичайно. Ми при-, прибули сюди з Юрієм Митрофаненком, кандидатом історичних наук, е, людина, яка працює в Кіровоградському інституті підвищення кваліфікації вчителів багато років.
Угу.
Дуже шкода, що він не в кадрі.
Але і зараз Юрію вітання, але тут і моє виправдання, що всі, хто зможуть подивитися цей фільм, там зможуть і побачити, і почути. Бо е, Влада вони там зможуть побачити тільки, а Юрія вони там зможуть почути, бо він там, ну, наскрізну лінію оповід, оповіді веде.
Так.
Так що там обов'язково треба подивитися сам фільм.
Так, так.
двадцять дев'ять хвилин триває. Так?
Ні-ні, двадцять п'ять з половиною десь так.
двадцять п'ять з половиною, двадцять п'ять хвилин триває документальний фільм «Холодний Яр».
Коротко, сильно і страшно. За Стефаником.
На жаль, в наш час люди мало читають книжок, ніде, правда, діти. Більше тикають планшети, смартфони, комп'ютери, телебачення і таке інше. І от якраз завдяки такому подачі, такій подачі матеріалу легше людям донести або хоча б спонукати їх перечитати ту саму книжку «Холодний Яр» Горліса Гольського, оскільки в конк-, ну, даний конкретний фільм є дуже короткий, і за двадцять п'ять хвилин, звичайно, неможливо цілу книгу викласти. Він є таким фільмом-конспектом, тобто фільмом-заохоченням для того, щоб люди захотіли перечитати книгу і зрозуміти ту епоху, зрозуміти, що вони взагалі тоді робили, чим вони жили і для чого вони це робили, чому це відбувалося.
Угу.
В книзі це досить доступно написано, книга є легко подана і вона є спогадами, тобто вона є історичною. Це не є фантазія, це не є якісь художні прикрашення.
Це навіть не версія Василя Шкляра, якою захопилася величезна частина читачів
Так. Версія Шкляра є художнім твором, хоча вона побудована на історичних подіях, абсолютно вірно.
історичних.
А тут конкретні спогади конкретного учасника.
Угу.
Ми, військово-історичні реконструктори, у нас є декілька напрямків нашої діяльності. Іноді, ну, раніше до війни, ми заглиблювались в період для того, щоб відчути те, що відчували хлопці в той чи інший період.
Угу.
Ми робили такі польові виходи, коли довкола абсолютно немає нічого сучасного, переважно це десь в лісі відбувалося, і ну, ти просто переносишся в ту епоху. Ти починаєш відчувати себе людиною сторічною або там сімдесятирічної давнини. Ти починаєш говорити такою самою мовою, використовувати ті самі слова. Не матюкатися, як матюкаються тепер, та? Якщо лайку вживати,
Хоча побутових незручностей повно, немає чашечок з светриками, да, але...
абсолютно. Ну, але ви знаєте, це дуже швидко в то все втягуєшся і навіть того не помічаєш. Якщо ти їсиш просто варену картоплю чи печену і запиваєш її просто водою з джерельною, то ну, для тебе це все одно, що ти там вдома борщу з'їв і випив чашку кави.
Угу.
І абсолютно ніякого дискомфорту немає. Ти настільки переносишся в ту епоху, що Подекуди я по два, по три дня потім на роботі не міг зрозуміти, де я знаходжусь. І коли до мене звертались Владислав, то я не знав, до кого звертаються, оскільки псевдонім у мене є Запорожець.
О, так ось чому ви ще, <laughs> ось тому ви тут у нас, так.
Так.
Але реконструкція, вона ж передбачає і побути, ну, скажімо так, в шкірі ворога, чи не обов'язково? Коли саме бій?
Ну, звичайно, має бути супротивник обов'язково.
Угу. Угу.
Переважно якраз для таких от публічних заходів, коли ми показуємо цю реконструкцію людям, для того, щоб люди зрозуміли, що це таке і як відбувались ті чи інші події. І крім того, щоб люди все-таки були обізнані, як виглядали ті чи інші герої або антигерої, або просто вояки тих чи інших армій, оскільки, на жаль, в нашому телебаченні, в нашому кінопросторі дуже багато так званої шароварщини. Особливо це стосується періоду козацтва сімнадцятого сторіччя, де чомусь козаки ходять в атласних штучних шароварах, замість жупанів у них якісь із шторок пошити незрозуміло що.
Угу.
Ну, це жахливо, насправді. І в тому числі, ну, я також займаюся і періодом козаччини сімнадцятого сторіччя, в тому числі от, реконструктори повинні доносити, власне, правдивий вигляд е, тих людей, які жили в той або інший період. Для того, щоб просто люди не плутали, ну, відповідно, коли побачать, от як мене в однострої, в різних місцях мене називали по-різному. Сьогодні мене назвали навіть космонавтом. <laughs>
Ну,
З іншої планети людина.
Да.
ясно. А хоча це
Хоча вчора ввечері, вчора ввечері мене назвали комісаром. Ну, очевидно, маючи червоного комісара на увазі, хоча, направду, це однострій вояка армії У Н Р зразка тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
тридцять сьомий. Ага, ага. А направду ви? Українська народна армія, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий.
Українська Народна Республіка, дієва армія У Н Р, так.
Угу.
Відповідно, також ще, коли ми були в, на Донеччині, то один із, ну не один, а багато людей мене чомусь обзивали Гіркіним, ну, напевно, тому що він у них там асоціюється з реконструкторами і, на жаль, от ця нехороша людина попсувала трохи імідж реконструкторів як таких. Хоча я якраз хотів наголосити, що е, ті, які реконструюють, наприклад, Червону армію, німців під час Другої світової війни, е, ну, там, французів під час наполеонівських воєн, вони не є переважно якимись там антиукраїнцями чи якимись схибленими на якісь нацистські чи комуністичні ідеології, ідеології люди.
Угу.
Вони абсолютно адекватні любителі історії, які досліджують її якраз для того, щоб більше не повторювалося тих помилок.
Влад згадав, як сприймається і як сприймалося в Запоріжжі, ну тут з іншої планети. Якщо можна, дуже коротко, як цей приїзд до Запоріжжя?
Запоріжжя у нас восьме місто, куди ми прибули з цим фільмом, і Мушу визнати, що скрізь сприймають на ура. Аплодують стоячи, перепитують, які ще будете фільми знімати, переказують вітання Галині Химич, режисеру і сценаристу з міста Києва. От, і, звичайно, що є потреба у популяризації історії через фільми.
А діти? Ну, я маю на увазі школярі.
Діти, школярі, які дивляться, прямо я можу, то, то, похвалюся, що тисячі дітей переглянули цю стрічку вже, теж дуже задоволені.
Угу.
Ну і ми сподіваємося, що вони будуть таки читати роман Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр».
Ну і наостанок ваша думка з приводу вчорашнього «Слава Україні, героям слава». По-перше, пролунало, і я вперше це почула саме від історика Юрія, що «Слава Україні» так віталися в Холодноярівській республіці.
Так, так.
І на вашу думку, якщо можна про це, і на вашу думку, чи треба відповідати героям слава, чи треба нам щось змінювати?
Ну, насправді цей, як ви вже сказали, це вітання, воно з'явилося ще раніше, власне, як і назва УПА. Тому що Українська повстанська армія була вигадана Юрком Тютюнником, ця назва, в тисяча дев'ятсот двадцятому році.
Угу. На сході, ну, в центрі України.
І, ну, фактично, так.
Угу.
Ну, тоді вони були вимушені відступити на територію Західної України, окупованої Польщею.
Угу.
Ну, але фактично це була армія У Н Р, і він був генералом армії У Н Р. Відповідно, це, цю назву ну, запроваджували для тих от повстанських загонів і для різних підпільників, які діяли на території України під більшовиками. Але, на жаль, вони не змогли їх об'єднати всі в одну організацію, і тому, власне, от ми тоді не змогли перемогти більшовиків. Ця роздрібненість, оці от містечкові отаманські правила, які вони для себе встановлювали, що тут ми воюємо, а в сусідній район ми не підемо.
Амбіції. Угу. Угу.
Тому що, ну, то ж сусідній район, нам треба свої села захищати. І от ця проблема якраз тоді дуже сильно вплинула на нашу тодішню поразку за підсумками тих перших визвольних змагань. Під час других визвольних змагань вже населення України було більш підготовлено, оскільки двадцять років міжвоєнний період, принаймні на території Західної України, дуже сильно відбувалося виховування молоді.
Угу.
І ось ця молодь дала, далася в знаки, власне, і вона дала ті паростки, ті керівні напрямки, які, власне, по всій Україні розповсюдились, оскільки похідні групи ОУН, які йшли на схід, вони ж не могли створювати підпілля в Дніпропетровську, в Харкові, в Києві тільки із своїх членів.
Угу.
Це були, грубо кажучи, керівники, яких прийшло там десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік.
Зовсім мало.
А вся підпільна організація ОУНівська складалася із місцевих людей, тобто наддніпрянських українців, східних українців і не тільки українців, які боролись проти німців, потім боролись проти більшовиків. Відповідно, це все можна перенести на наш час, оскільки все-таки ми бачимо, що в наш час вже немає цієї роздрібненості, тобто Україна вся об'єдналася абсолютно і воює єдиним фронтом, незалежності від того, східні, західні області України, там, чи південні, чи центральні. І знову-таки я хотів би наголосити на великій ролі української молоді. Все-таки знову цих двадцять років, так само як в той міжвоєнний період, дуже сильно вплинули на виховання нового українця, молодого нового українця, який ніколи не жив в Совєтському Союзі, який народився або більшу частину життя прожив в незалежній Україні. І, відповідно, він просто не відчуває і не розуміє себе поза межами незалежної України. Він не знає, як так може бути, що немає України, не існує на карті світу. І, відповідно, ось ця молодь була рушієм і на Майдані, і зараз є рушієм на фронті, яка, ну, фактично надихає, в тому числі і попереднє покоління, на те, щоб успішно вести боротьбу. І я впевнений, що ми обов'язково переможемо.
Я підхоплюю цю вашу впевненість, цього зичу всім нам, зичу нам всім бути небайдужими, бути героями повсякдення, буденності і перемагати задля того, щоб Україна є, була і буде.
Дякую.
Дякую дуже.
Дякую.
Хай щастить, до побачення.